У Одеському музеї східного та західного мистецтва проходить виставка творів київських художників. Нові шляхи розвитку сучасного мистецтва у експозиції, головною тематикою якої став простір.
Новий діапазон творчості, роботи великого формату київських митців в Одесі вперше. Експозиція створена талановитими майстрами так званої епохи змін. Митці поставили собі на меті збереження традицій живопису і створення нових напрямків її розвитку.
На мій погляд, сама модель творчості киян сформувалася на базі основної частини групи, сформувалася на базі започаткованого ними нового виду творчості – ленд-арту, тобто мистецтво довкілля. Це праця з довкіллям. Як вони декларують, що довкілля є темою, задає тему, і воно як генератор, безкінечний генератор тематичний, так? І вони використовують формування художнього образу в просторі довкілля.
У цій експозиції представлені роботи одинадцяти авторів. Головна тематика – простір як нематеріальна субстанція. Ось так втілив свій задум київський художник Владислав Шерешевський. Картина називається «Сало».
Він представляє якби, ну, одну із крайніх позицій групи художників, які представлені тут. І ця позиція ближче до такого репортажного мистецтва, репортажу contemporary art. Хоча вона, як всі художники, відрізняється тим, що вони демонструють дуже добру школу.
Експозиція «Феномен живопису київської школи» зібрала далеко не всіх гідних митців цієї генерації. Багато робіт були представлені на міжнародних презентаціях та отримали чимало позитивних відгуків від справжніх шанувальників мистецтва. Ірина Мунтян, Руслан Акаєв, телекомпанія «Krug».